Лот номер двадцять два. Чоловіча колекція від Levi's. Лот складається у нас з блоку одяг, верхній одяг та аксесуари. Колекція весна-літо. Прекрасна ціна. Ціна на одяг шістнадцять євро. Всього шістнадцять євро. Різні розміри. Не буде так, що всі там маленькі. Ні, у нас такого не буває. Ми якісно формуємо лоти. Кількість одиниць в лоті буде прописана під цим е, відео. Також від, е, під описом ви побачите, точніше, під відео ви побачите наші контакти, за якими ви зможете зробити замовлення. Нам можна телефонувати. Зараз така тенденція цікава. Всі бояться телефонувати. Але інколи дуже багато буває повідомлень і вони так можуть згубитись. Сині джинси, Танюш, покажи нам. Сині джинси дуже класні. Дивіться, класична модель, тридцять третій розмір. В кожному лоті будуть джинси чи з такими потертостями. Ми рівномірно при формуванні лотів розподіляємо і моделі, і кольори, і розміри. Це така досить кропітка робота, тому не завжди це виходить швидко, але це зато дуже якісно. Нагадаю, ми дивимося лот номер двадцять два.
По одягу це остання одиниця. Тепер одна одиниця верхній одяг. Там окрема ціна буде, одна одиничка верхній одяг і одна одиниця аксесуари. Це піжамні штани. Отже, телефонуйте, пишіть, на зв'язку ваш Луч. Мирного дня!